Привіт, друзі! Ви на каналі А.ТОМ, і сьогодні ми поспілкуємося з директором нашого виробництва та дізнаємося, як покращити заготівлю силосу вашого господарства.
Сьогодні ми для вашого господарства розкажемо про вироби для заготівлі силосу. Перший виріб, який ми можемо вам показати, це відвал для силосу шириною п'ять метрів. Відвал для силосу шириною п'ять метрів виготовлений з конструкційної сталі С триста п'ятдесят п'ять. Також встановлені на відвалі ножі із сталі Hardox. Ось це надзвичайно міцна зносостійка сталь для того, аби не не стиралася сама конструкція відвалу. Відвал агрегатується на трактори триста плюс коней. Це саме на потужні трактори, які застосовуються при трамбуванні силосу. Відвал складається з трьох частин. Це значить центральна частина і два крила. Ці крила оснащені гідравлічними циліндрами потужними, і вони відкриваються таким чином, що коли ми піднімаємося по силосній траншеї догори, в трактора не вистачає потужності, і йому, так би мовити, потрібно трошки зменшити вагу силосної маси. І він їх відкриває в іншу сторону, і силосна маса сповзає на бік. І таким чином він далі продовжує ущільнення силосу. Гідравлічна система цього відвалу складена таким чином, що ми можемо керувати окремо як правим крилом, так і лівим крилом. Упор зроблений для того, аби його виставити нижче основних ножів, щоб вони, упори саме, скользили по площині, на якій робиться забір силосної маси і підгортається на бурт. Основна лопата відвалу підсилена позаду двома потужними конструкціями, тобто двома балками. Тобто у нас виходить відвал сам коробочного типу, і це забезпечує максимальну міцність та жорсткість самої конструкції. Кріплення для агрегатування на машинах-носіях ми робимо різноманітні. Ми можемо його загрегатувати як на фронтальному навантажувачі, і так і на тракторах. Також ми виготовляємо навіски фронтальні на різні типи тракторів різної потужності, від п'ятдесяти кінських сил до ста десяти кінських сил, від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти та потужні ось такі, як саме зараз тут представлено, це на John Deere восьмої серії вісім ер з різними типами мостів, як з І Л С, так і з простим мостом Ем Еф Те Де. На навісці встановлені гаки третьої категорії. Вантажопідємність навіски сягає більше п'яти тонн.
Ось е, постачається в повній комплектації, це із центральним гвинтом та гідравлічними шлангами, які ми можемо під'єднати для активної роботи навіски. Серед виробів нашої компанії для заготівлі силосу ще є відвали прямі посилені шириною три метри, є відвали шириною три з половиною метри, це прямі посилені на фронтальні навантажувачі зі зміною кута повороту механічною. Ось також у нас є в наявності різноманітні е, вила для силосу, починаючи з ширини три метри і закінчуючи п'ять метрів шириною.
Більше інформації на нашому сайті. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь та залишайте вподобайки під цим відео. До нових зустрічей!